До чого нам треба бути готовими на шляху приєднання до євроспільноти? Про це поговоримо із гостем нашої програми. Це Андрій Дещиця, український дипломат, надзвичайний повноважний посол України свого часу в Фінляндії, в Ісландії, у Польщі. Пане Андрію, наші вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Ми в очікуванні звіту про прогрес України на вступ до ЄСу, який планують подати восьмого листопада. Це таке офіційне формулювання. Цього тижня євроспільнота відзначала тридцятиріччя з моменту створення, і навіть символічне засідання в Берліні було з приводу розширення ЄС.
За участі нашого міністра також, так що закордонних справ.
Так, і це так само символічний, символічний штрих. Було кілька хвиль розширення, і ну, останні роки ЄС справляв враження такого, знаєте, законсервованої структури, їм нічого не потрібно було нового, і оце політика а, добросусідства, так, ви до нас йдіть, а ми ще подумаємо, наскільки ви нам потрібні. І тут раптом, ну, як на мене, то кардинальна зміна в політиці ЄС, нам зараз потрібна свіжа кров, багато нових країн. В чому тут є переваги і небезпеки для України? З одного боку, ми можемо розраховувати на більш поблажливі умови, з іншого боку, з цими поблажливими умовами можуть скористатися ті країни, які до цього і не мріяли про вступ до ЄС.
Ну, це правда. Звичайно, як правило, Європейський Союз не проводить переговори лише з Україною, майбутнім членом Союзу, а й це відбувається разом з, в групі з кількома країнами. Але з одного боку, це, звичайно, є певні такі небезпеки того, що в порівнянні з іншими можемо виглядати краще в одній сфері і гірше в іншій сфері. Але така вже практика, і я думаю, тут іншого виходу не буде, і нам потрібно буде показати максимально себе з кращої сторони. Зрештою, ви абсолютно праві в тому, що Європейський Союз був такий трошки законсервований, і, на жаль, лише от ці події останніх кількох років, зокрема і широкомасштабна агресія Російської Федерації в Україні, ну, їх розбудила трошки і показала, що насправді, якщо ми говоримо про європейські цінності на європейському континенті, то їх потрібно захищати. І Україна це робить, і Україна їх захищає, навіть не будучи членом Європейського Союзу. І це Україна і українці робили на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році, потім під час війни впродовж дві тисячі чотирнадцятого - двадцять другого, і особливо показала, наскільки Україна е, бореться і за свою державність, і незалежність, суверенітет, але також і відстоює європейські цінності, починаючи з, борючись через, з російською агресією з двадцять, з лютого двадцять другого року. І е, справді ми просто це заслужили того, щоб бути в групі тих країн, які е, почнуть переговори з Європейським Союзом щодо членства і стати членом Європейського Союзу. Я сподіваюся, що ці переговори не будуть тривати роками, так як було до цього часу. І як показує досвід, звичайно, це буде дуже багато залежати, наскільки будуть задіяні і активні також і євробюрократи. Бо ми, зрозуміло, ми хочемо вступити в Європейський Союз, і ми будемо все робити для того, щоб і виконати ці вимоги, і активно вести дискусію і переговори. Але євробюрократи деколи бувають повільними. Але думаю, що зараз така власна ситуація, що е, їх це і обставини будуть також до певної міри заставляти швидше працювати.
Пане Андрію, ви згадали про європейські цінності, про те, що Україна захищає цінності Європи. Але знаєте, в мене тут таке, ну, подвійне ставлення до, до цього поняття як європейські цінності. Дуже багато хто, говорячи про європейські цінності, згадує все ж таки матеріальну частину. Да? Це комфорт життя, високі заробітні плати, це соціальні пакети і захищеність. Але насправді ж європейські цінності – це не про те. Так? Що для вас є ключовими європейськими цінностями? Що це таке? Що в Україні вже присутнє з цих європейських цінностей, так, якщо говорити високими словами, а що нам треба дотягнути і робити ще ого-го як багато?
Ну, дивіться, по-перше, я вважаю, що все ж таки ці матеріальні цінності, вони також дуже важливі, тому що підвищення рівня життя в країнах, які вступають до Європейського Союзу, дають підґрунтя для того, щоб можна було б розвивати і інші сфери, і політичні, і соціальні, і правові. І з тих європейських цінностей, якщо ми говоримо не про матеріальні, це важливі ці свободи, які, якими, з яких знаний є власне Європейський Союз. Свобода слова, свобода пересування, свобода ведення бізнесу, свобода, яка передбачає також і віру в закон, закон і законотворчість, яка побудована на правах, які ну, в, в виконуються і дотримуються у відповідно всіх країнах Європейського Союзу ці законодавство, яке приймається, воно потім його дотримується. І тому це...
Пане Андрію, але ж європейський чиновник або європейський суддя не приїде на наступний день в Україну і не стане впроваджувати європейські норми, європейські принципи.
Ні, ні, він не приїде, як показує практика, можуть бути такі ситуації, що і подекуди і ці, це законодавство не зовсім буде відповідати європейському національне законодавство. Як, наприклад, це, ця практика показує, що, зокрема, Польща чи Угорщина досить е, ведуть, е, ну, я б сказав, такі жорстокі дебати з Брюсселем щодо того, наскільки важливе є національне законодавство від, важливіше національне законодавство від європейського. Але ми мусимо, приступаючи до Європейського Союзу, розуміти, що ми мусимо віддати частину свого суверенітету, але за це отримуємо значно більше, отримуємо можливість бути в великій країні, великій організації і під, мати підтримку великої кількості своїх партнерів, які є членами Європейського Союзу, мати можливість і мати більший ринок, мати можливість також і е, бути захищеними так не, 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 не тільки е, е, мілітарно, не тільки в військовому плані, але також захищеними, що стосується е, захисту інвестицій, захисту бізнесу, захисту, знову ж таки, цих прав людини. Е, Тому я думаю, що, звичайно, європейські судді не приїдуть відразу до України, але законодавство ми будемо пристосовувати до цих вимог європейських. І, зрештою, як показує цей досвід, є кращого поки що не було видумано на європейському континенті. Європейський Союз, звичайно, переживає подеколи кризи, але в цілому е, показує, що цей простір дає можливість людям все ж таки розвиватися і роз, розжити в відповідному, на, у відповід, на відповідному рівні добробуту.
Пане Андрію, тоді давайте з вами про гроші поговоримо, бо Україна як майбутній член ЄС, коли ми приєднаємося до Євросоюзу, ми претендуємо на певну суму грошей, які Євросоюз має запропонувати Україні, аби е, реформи були задіяні, аби наші сектори економіки були синхронізовані з європейськими. І це вже, наскільки я розумію, не подобається французьким фермерам, е, німецьким е, автодорожникам, е, румунським перевізникам, польським перевізникам. З одного боку, ми претендуємо на частку грошей, яка сьогодні розподіляється в інших секторах Євросоюзу. З іншого боку, це велика спокуса мати такий об'єм фінансовий, та чи можемо ми цим, цим фінансовим об'ємом скористатися, фінансовими сумами, щоб, наприклад, показати такі самі феноменальні результати, як ви мали можливість спостерігати у Польщі, коли були послом там?
Дивіться, ну насправді е, тут е, два таких аспекти треба взяти до уваги. По-перше, звичайно, багатьом країнам не буде подобатися те, що Україна претендує на членство в Європейському Союзі. Не за того, що вони не хотіли би мати ще одну країну в Європейському Союзі, і не за того, що поширюються, власне, кордони Європейського Союзу на інші країни, а через те, що Україна справді буде конкурентом, і Україна стає конкурентом цих вже, ну, можна так сказати, старших е, членів Європейського Союзу. І я думаю, що наші переговори з Європейським Союзом, як мова йде про Європейську комісію з Брюсселем, будуть тривати. Це одне питання, а друге питання, нам треба буде переконувати, це один шлях, один канал, а другий канал – це нам треба буде вести переговори з безпосередньо столицями країн-членів, особливо тих, які бачать в Україні конкурентів. Це що про, про кого ви сказали, і Варшава, і Бухарест, і, можливо, і Берлін. І там потрібно буде доказувати, що ми не тільки будемо користатись фондів Європейського Союзу, не тільки будемо використовувати їхні гроші або їхній ринок, але і Україна своїм великим ринком принесе користь Європейському Союзу. І Україна своїми е, розв'язаннями, в тому числі технологічними, сучасними е, е, ай ті е, розвитком, може бути додатковою вартістю для розвитку Європейського Союзу. Звичайно, е, треба буде шукати шляхи, як переконати і аргументи я, е, представити, як переконати наших партнерів, щоб вони не були проти того, щоб Україна вступить в Європейський Союз, зокрема, що стосується перевізників чи сільськогосподарської продукції, тому що сільськогосподарська продукція зараз створила достатньо серйозне напруження в українсько-польських відносинах. Але вихід з цієї ситуації є такий: ми маємо добру сільськогосподарську продукцію, ми можемо разом з тими самими поляками її переробляти для того на їхніх виробництвах, на їхні, на їхніх потужностях, для того, щоб потім вироблений продукт продавати чи на європейському ринку, чи у світі. І тут будуть мати користі і наші фермери, бо справді ця продукція є якісною і дешевою, і будуть мати користь польські переробні компанії, і будуть, буде задоволений Європейський Союз, бо отримає хороший продукт, або якщо буде продавати його на інші ринки у світі, то будуть отримувати прибуток. Тому просто треба шукати в кожному конкретному випадку е, користь, яка, з якої отримує, е, користь, з якої отримує кожна зі сторін.
Але якщо ми знаходимося в Європейському Союзі, то це ми мусимо розуміти, що крім дискусій, це є партнерство. Це так, як в такій сім'ї. Звичайно, в чоловіка і жінки, і в дітей можуть бути різні погляди і підходи, але після, якщо вони е, довіряють один одному і е, вважають партнерами чи, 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 чи коханими, то е, вони, звичайно, знайдуть е, шлях, як е, всіх задовольнити. І я думаю, так само, і я думаю, що також дуже важливо, щоб ми не очікували, що отримуємо просто кошти з Європейського Союзу і будемо їх використовувати як хочемо.
Пане Андрію,
Ці кошти до нас прийдуть і вони допоможуть розвивати українську економіку. Але слід пам'ятати, що за цими коштами будуть, звичайно, моніторити їх використання.
дякую, що ви згадали про європейську родину, про сім'ю, бо моє наступне запитання було про європейських відступників або в контексті родини зрадників, ті, хто зраджує цінностям, ті, хто зраджує домовленостям. Я про декілька країн, яких треба переконувати, що ми захищаємо їхні кордони, що ми стоїмо на сторожі європейських цінностей. Чи становлять вони сьогодні, я говорю конкретно про Угорщину і вже про Словаччину, чи становлять вони небезпеку і для України, і загалом для Євросоюзу? І що робити в цьому контексті?
Я думаю, що, звичайно, висловлювання е, лідерів, е, перш за все, Угорщини і Словаччини тепер, е, вони є е, сигналом того, що не всі країни-члени ЄС погоджуються з єдиною політикою Європейського Союзу. Я думаю, що якщо ми бачимо, зрештою, польські політики, ну, теперішнього уряду, який, скоріше всього, під, буде змінений, але вони також не завжди мали добрі відносини з Брюсселем. Але це сигнал до того, що Європейський Союз, напевно, вимагає певного реформування. І якщо ми говоримо про, е, власне, е, ті країни, які не зовсім поділяють європейські цінності, бо вони прийшли на певних, е, в певних е, правилах, на, стали членами Європейського Союзу, приймаючи певні правила, але тепер, коли Європейський Союз розширюється, коли стає більше країн, то, напевно, ці правила також треба е, змінювати і достосовувати до реалій. Тому я думаю, що е, насправді е, треба знайти механізми, які могли би в Європейському Союзі ефективно впливати на ті країни, які не зовсім погоджуються з європейською політикою, або їх переконувати, Або ставити принципове питання, чи вони хочуть далі продовжувати бути членами Європейського Союзу. І це має, ну, насправді, вирішити сам Європейський Союз і, і змінити правила прийняття рішень в Європейському Союзі. Тому що зрозуміло було, коли там було дев'ять країн, чи, чи навіть, можливо, і двадцять країн, і тоді приймати рішення можна було одноголосно. Але зараз, коли є вже до тридцяти, то тоді, ну, кожна країна може мати свої інтереси. І тоді одноголосно буде дуже важко прийняти рішення. Тому е, Європейський Союз потребує також сам реформування у собі.
Пане Андрію, ну і пробачте мені це запитання, але станом на сьогодні ваша оцінка, скільки нам потрібно місяців, років для того, щоб стати повноправним членом ЄС?
Ну, дивіться, ніхто не очікував, що Україна стане асоційованим членом ЄС за так короткий проміжок, за кілька місяців. Я думаю, що приклад інших держав, цієї самої Польщі, це кілька років тривали ці переговори, майже десяток, починаючи з дев'яносто четвертого року, чи з дев'яносто третього навіть, коли вони подали заявку на членство в ЄС, і лише в дві тисячі четвертому стали членами ЄС. Але тоді була інша ситуація. Я думаю, в тих обставинах, в яких ми зараз знаходимося, рішення будуть прийматися набагато швидше, і я думаю, що ці переговори пройдуть, ну, за рік-два ми зможемо завершити переговорний процес і за два-три роки розраховувати на членство в Європейському Союзі.
Пане Андрію, дякуємо вам за розмову.